Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати популярний літній десерт. І для цього мені буде потрібно триста грам полуниці, я вже завчасно її помила. І тепер беру, забираю цю зелену частинку і нарізаю на міленькі частинки. Полуницю я вже нарізала і тепер відправляю її у миску. І далі мені буде потрібен йогурт. У мене йогурт із смаком полуниці. Ви можете взяти або будь-який інший фруктовий, або звичайний йогурт без фруктового наповнювача. У мене сто п'ятдесят грам, і я беру і заливаю йогурт в полуницю. І тепер це все ретельно перемішую. Полуницю із йогуртом я перемішала. І тепер беру ось такий піднос із завчасно приготовленим пергаментом і викладаю на пергамент полуницю у вигляді печива. Полуничку я виклала, і у мене вийшло дванадцять шматочків. Далі я кладу у морозильну камеру приблизно на півтори годинки, щоб повністю застигли. У мене вже пройшло дві години, я вийняла майбутній десерт з морозильної камери, і він має ось такий вигляд. Я його поки відкладаю. Далі мені буде потрібна ось така глибоченька миска і дві плитки шоколаду. Я взяла молочний пористий шоколад. Відкриваю і дрібню.
Я шоколад подрібнила і тепер ставлю в мікрохвильову піч приблизно на одну-дві хвилини до тих пір, поки шоколад повністю не розтане. Шоколад я розтопила і додала ще в кінці одну столову ложку олії соняшникової і перемішала. Олію я додала з тією метою, щоб шоколад блистів і такий він став більш чуть-чуть рідкіший. Все перемішую, щоб не було ніяких дрібненьких таких комків. Далі беру дві виделки. Я вже завчасно від'єднала кожен шматочок від пергамента. І тепер беру кожний і занурюю в шоколад з однієї і з іншої сторони. І ставлю на пергамент. І так роблю з рештою. Я вже зробила, але я зробила тільки п'ять штучок, тому що в мене був пористий шоколад, і коли я починала обмокувати наступні шматочки, то вони в мене почали братися комком, сам шоколад. Тому не повторюйте моїх помилок, а візьміть звичайний молочний або чорний шоколад, не пористий, без начинки фруктової або без горішків. От, і він буде набагато кращий. І ще було б краще додати ще одну пачку шоколаду. І в ідеалі, щоб був натуральний шоколад. Ну, а решту шматочків, які я не покрила шоколадом, їх можна з'їсти просто так, без покритого шоколаду. І зараз я ставлю ці шматочки, які покриті шоколадом, в холодильник, для того, щоб зверху застиг шоколад, а всередині йогурт трішки розмерся, тому що він був дуже твердий, як камінець. От, і він трішки розтане, і все. І тоді я повернуся до вас із кінцевим результатом. У мене вже вийшов час, і мій десерт має ось такий вигляд. І зараз один я вам розріжу і покажу, як він виглядає.
Як бачите, виглядає дуже соковито, це через те, що я використовувала звичайний питний йогурт. Якщо ви хочете, щоб ваша начинка не розтікалася, тому можете використати йогурт грецький або звичайний йогурт, не питний. Зовні дуже схожий на зефір в шоколаді, а всередині має смак освіжаючого літнього десерту. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас цікаві та корисні відео. З вами була Катя, я вам бажаю гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.